Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати свій власний рецепт, як зробити смачне какао. Спершу треба взяти порошок сам. І треба взяти 1,5 ложки какао. Половина.
Ти так поклала банку, щоб можна було дістати, бо вже мало порошку?
Так.
Ми собі просто пересипаємо в такі баночки.
Так.
У нас ось тут є шухлядка, де ми зберігаємо такі всякі речі. Дуже зручно. Бо какао у нас дуже багато є. А скільки, ти кажеш, давати треба какао?
Півтора.
Але то щось замало додали, ні? Що так має бути?
То ні, нормально. Так має бути.
Ну, то значить не півтора, то така одна ложечка.
Ну так, одна ложечка.
Вона не чубата зовсім. Добре, наступний крок.
Наступний крок: треба взяти цукор.
Угу.
І десь одну ложечку, за смаком можна навіть і дві.
Покажи, скільки ти даєш.
Десь отак.
Угу. Просто кидаєш, не перемішуєш?
І перемішую після того.
Ага, ото секретний рецепт, бо то зразу сухі інгредієнти змішуються, так?
Так. Так.
Угу.
Так само, як шоколад треба робити. Але не на водній ванні.
Добре, а наступний крок?
Наступний крок треба. Мама щось дуже сильно здивувалася, коли почула це. Треба налити молоко холодне.
Угу. Ти вже розрізала молочко?
Що? Так, розрізала.
Ага.
Просто там малесенька дирочка.
Ясно. Ну, бо я інакше робила. У нас бабуся, знаєш, як завжди робила?
Як?
Бабуся завжди заливала кипяточком. І тоді давала трошки молока або згущеного молока. А ви згущенки взагалі ніколи, певно, не пробували.
Ні, нам один раз бабуся робила Галя.
Так. Сподобалось чи ні?
Сподобалось, мені сподобалось, а Олесі щось не дуже.
А воно солодке, певно, але зовсім інший смак, ніж молочка, правда?
Ну.
А ті, які в кав'ярнях роблять, то взагалі. І скільки того молока треба давати?
Та десь може одна друга. Ой, одна друга або дві треті.
Ой, Юстя. Ага. То треба, певно, більшу дірочку робити, сонечко.
Та я знаю. Далі треба взяти кип'яток і налити.
Ти сама береш кипяток і не боїшся?
Сама. Ні.
Ну, треба тут дуже уважною бути, ти знаєш. А з якого віку тобі батьки дозволили кип'ятити воду?
Здається, що з 8.
З 8? Мені здається, що ще навіть раніше.
Ні, з 9. Так?
То тобі зараз 9.
А, ой.
<laughs>
Вибачте.
Ну, буде 10. І що? І тут лишаються такі гугулічки, що з ними робити?
Треба розмішувати. Гарно.
Давай, розмішуєш, воно розчинилося.
Розмішувати.
В чому секрет? Що воно.
Секрет в чому? Не знаю.
Але гарно розмішується тоді?
Так.
Цікаво.
Мені воно гарно.
Такий рецепт какао від Юстусі. Зараз я буду пробувати.
Мені дитина раніше какао не робила. Прикольно. Я би тільки ще, певно, трошки більше посолодила. Посолодила би більше, але прикольно, воно розчинилося все. Ставте Юстині лайкоси.
То можемо ще дати.
Юстин, лайки тобі ставити?
Що? Ставити, звичайно.
Дитина сама сказала: мама, давай ми знімемо рецепт. Ксенія, ставити лайки Юстині? Так? <laughs> Злазь зі столу, дівчина моя. А вона йде на свій столик.